Зимо, зимонька, зима, відкривай свої дива. За вікном летять сніжинки на дерева, на будинки, на мости й ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво. Сніг пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Це прийшла до нас вона, зима, зимонька, зима. Тихою вона ходою веде слідом за собою братів місяців своїх. Ми зустрінемо їх усіх. Першим йде до нас у гості місяць грудень по дорозі. Він несе до нас перший сніг і річкам дарує лід, і деревам білий іній. Одягнув, мов кожучок, ось і зайчик став біленький. В грудні веселе свято, яке люблять всі малята. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він несе для всіх гостинці. Взимку є ще інше свято, називається Різдво. Вся рідня збереться хутко за вечерею разом. Другим в гості завітає місяць січень, хто не знає. Новий рік розпочинає, з Новим роком всіх вітаєм. Подарунки роздає, сумувати не дає. Січень кличе всіх маляток покататись на санчатах, а ще у дворі сніговика зліпити, як же січню не радіти. Третім лютий йде до нас, завірюхами лякає нас, але нас не залякати, будем шубки одягати, теплі шапки, рукавички, щоб не мерзли діток щітко. Пустотливий, щедрий братик сипле сніг усім лопатий. Бо зима скоро піде і з собою забере.
Ось така зима красуня, в неї білосніжна сукня. Дуже її чекаєм і усі, і усі її впізнаєм.